Свідомість – це вища форма відображення дійсності, властива лише людям і пов'язана з їх психікою, абстрактним мисленням, світоглядом, самосвідомістю, самоконтролем своєї поведінки і діяльності та передбачування результатів останньої. Стосовно буття, свідомість демонструє свою пізнавальну функцію, що полягає в побудові певного образу світу, який несе в собі ступінь освоєння людиною буття. Вторгнення у вашому ефірі ми приходимо з іншого боку екрану. Вітаю всіх, хто зараз має можливість і бажання і в кого є необхідність бути присутнім в ефірному просторі телевізійного проекту «Вторгнення». З вами я, Євген Михайлов, і тема сьогоднішнього ефіру має відношення до кожного мешканця нашої планети – людина як цінність. І вже традиційно протягом програми ми будемо намагатись знайти відповіді на наступні запитання. Що таке гуманізм і антигуманізм? Що народжується під час зіткнення цих концепцій? В чому суть кіберантропології? Що таке пограничні прояви людського буття і які перспективи розвитку проекту під назвою «Людина»? На всі ці запитання і запитання, що ви залишали на нашому сайті, ми протягом програми будемо намагатись знайти відповіді, і допоможе нам в цьому письменник і філософ Тарас Лютий, що приєднається за мить до спілкування. Нагадую, у вашому ефірі «Вторгнення» сьогодні спілкуємось про людину як цінність, про сучасні антропологічні концепції і про форми нашого існування у майбутньому. До нас приєднується, як ми обіцяли, письменник і філософ Тарас Лютий. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю.
З антропології. Які, на вашу думку, виникнуть антропологічні зміни нашого буття, умовно кажучи, завтра?
Ну, власне, про це точаться різноманітні суперечки в межах антропологів, як українських, так і західних. Єдине, що хотів би для початку сказати про те, що сам такий вислів, чи словосполучення філософська антропологія, він не дуже поширений в англосаксонській культурі, а переважно зберігається в німецькомовній традиції. І акценти, які розставляють філософи-антропологи, вони, вочевидь, різні, хоча якісь Тренди, вони, можна сказати, спільні. Про такий тренд можна сказати, він називається постлюдство. Постлюдина. Хто така постлюдина? Справа в тому, що сучасні реалії нашого буття говорять нам про те, що ми щоразу втрачаємо, чи щось втрачаємо, що здобуваємо. Так? Що ми втрачаємо? Втрачаємо, напевно, якісь традиційні якості, які були властиві традиційному суспільству, так, чи індустріальному суспільству.
Наприклад,
Якісь форми колективного життя, так, співіснування. Суспільство дуже атомізується, піднімається індивідуальність, атомарна одиниця в суспільстві. І, відповідно, якщо подивитися навіть, ну, подивіться альбоми своєї родини на людей хоча б 50-х років минулого століття, антропологічно це вже зовсім інший тип. Це вже люди, які виглядають по-різному. В них, я не хочу сказати, що треба там міряти щелепи чи міряти черепну коробку. Ні, не про це йдеться. Йдеться про сам вираз обличчя людей, про статуру.
ну, це говорить про інший внутрішній стан людини, я так розумію.
Очевидно, але якусь спільну рису на цих світлинах, скажімо, ми можемо побачити. А в сучасних умовах, коли людина, я не знаю, трансформує свою тілесність до надзвичайних якихось, маючи можливості до надзвичайних якихось висот, я не кажу про імплантанти, про хірургію, про, я не знаю, навіть на рівні стоматології такі зміни відбуваються, так? Ми вживаємо їжу вже не ту, це їжа вже модифікована. Тобто ми вже в певний спосіб є якісь модифіковані люди, неоантропи, так, які відрізняються, скажімо, вже від попереднього покоління, скажімо так.
В цьому контексті, ну, про характер змін ми вже зрозуміли, да, приблизно. Якщо я правильно усвідомив те, що ви зараз говорите, то мова йде в першу чергу про вплив на людину технічного прогресу. До чого це може призвести?
Ну, з поняттям технічний прогрес треба теж бути обережним, тому що, скажімо, це поняття виникає в пізню просвітницьку добу, пов'язане з такими іменами, як, наприклад, Тюрго чи Кондорсе, які вважали, що, скажімо, людський розум, взагалі такий пафос у просвітників був з приводу людського розуму. Людський розум – це така природна здатність, застосовуючи яку людина може досягнути неабияких висот. І, власне кажучи, прогрес, потім ми бачимо в 19 столітті, З'являються критики цього прогресизму. Скажімо, Адорно говорить, що ну добре, ви кажете про прогрес і про якийсь неабиякий вишкіл розуму. А чи не розум ми можемо звинувачувати, саме інструментальний технічний розум, ми можемо звинувачувати в тому, що, скажімо, знищення людей було поставлено на конвейерну основу в концтаборах, в різних тоталітарних режимах. Те саме говорять, ось наш співвітчизник Микола Бердяєв говорив про певні такі рецидиви гуманізму, які, так би мовити, серед умов якого людство живе вже, ну, півтора, скажімо, століття. Так? Тобто речі, які пов'язані з тим, що людина ставить на місце Бога в процесі секуляризації ставить себе. І до яких це наслідків це призводить. Так, бо, так би мовити, претендентів зайняти це місце їх дуже багато. І всім тісно, так би мовити, на цьому п'ятачку.
Всі хочуть бути Богом?
Так. А це надзвичайно важко.
Ну, а чи можливо взагалі?
Власне, так.
Да. Ваше ставлення до таких зараз досить модних, я б сказав би так, течій, як кіберантропологія і кіберпанк?
В цілому треба сказати, що всі вони належать, з'явилися, так би мовити, от в період зламу, переходу від аналогової до цифрової культури. І всі вони відомі, скажімо, ну, для популярної культури вони відомі, скажімо, в кінематографі. Дуже вони, ці феномени дуже поширені. Але, от, наприклад, що це трилогія «Матриця», про що нам говорить, так, в якій реальності ми живемо, так, чи взагалі...
Ну, можна ще згадати Гібсона Джонні Мнемонік, да? Тобто як класику, або як там один із поштовхів, який відкрив кіберпанк.
Так. Так. Тобто тут прикладів ми багато можемо знайти. Йдеться про те, що цей феномен, він є однією із частин цього трансгуманізму чи постлюдськості, концепції постлюдськості. Хоча я думаю, що він тому популярний, тому що, напевно, має багато сфер, де він може бути реалізований. І це мистецькі сфери, це кіно, це художні фантастичні твори. Зараз він перекочував навіть в антропологічні дослідження, от дослідження Катрін Гейлс про те, як ми стали постлюдством. Воно також зачіпає неабиякий спосіб, зачіпає цю проблему трансгуманізму, кіберпростору, кіберпанку і таке інше.
Ну, ви апелюєте до поняття постлюдство, так? В моєму розумінні постлюдство – це вже не людство. Да? Тобто це щось інше абсолютно. Тобто ми відриваємося від основ людини, ми стаємо постлюдьми.
І в цьому контексті, в контексті кіберантропології, можна говорити про те, що з часом і з постлюдством ми перетворимось просто на цифровий формат, тобто просто в інформаційний набір якогось цифрового коду. Людина змінить свій статус як такий.
Що нас, грубо кажучи, можна буде записати на якийсь носій і передати далі, наприклад.
Да.
Так? Ну, я не хотів би, не моє завдання робити якісь футурологічні прогнози.
Ну а чому не ваше?
<laughs> Але з іншого боку, скажімо, для неандертальців кроманьйонці були таким постлюдством своєрідним. Так? Тобто, я думаю, що в певні етапи, коли людина займає позицію в цій біологічній ніші, і ці етапи відбуваються з певною періодичністю в світі, я думаю, що для кожного такого етапу попередні люди для своїх наступників були якимось атавізмом, а ті, в свою чергу, для них таким своєрідним постлюдством. Тут, звичайно, не треба узагальнювати, я не хочу сказати, що тут є однозначні закономірності. У Довлатова є цікавий приклад в його нотатниках. Він говорить про те, що один науковий редактор колись зустрів фразу «З часів Аристотеля людський мозок не змінився». І щось його чуттю давало знати про те, що ну, не можна так казати, якось занадто категорично. І він взяв, зробив таку поміточку: з часів Аристотеля мозок людини майже не змінився. Так? Тобто <laughs> щось таке все-таки треба було додати до того, показавши, що ну, не стоїть людина. Так? Ну, і в антропології, справа в тому, що в антропологічних концепціях вже люди, дослідники, перепрошую, відмовилися від того, що є якась така мармурові сходинки, якась така ієрархія про те, що одне покоління людей змінює інше, одні антропи змінюють інших. Не можна передбачити. Людина, як і багато чого в світі, розвивається не тільки за лінійними законами, а можливо і здебільшого не за лінійними.
І це набагато цікавіше. Чи зможе у подальшому наш соціум створити певну сублімацію релігії?
Ну, власне кажучи, такі сублімації творяться постійно. Це, я не знаю, це ціла низка релігій New Age. І більше того, В нашому житті наскрізь, наше життя наскрізь просякнуте різноманітного роду культами. Скажімо, якщо культ, бо культ ми звикли розуміти в якомусь такому ключі і застосовувати його до архаїчних суспільств. Там культ, там, я не знаю, пов'язаний з ритуалами, там, які вшановують якихось богів, чи пов'язані, там, я не знаю, з ритуалами та викликання дощу, з хліборобським циклом, там, чи і таке інше.
Викликання дощу.
Насправді ми зараз теж є людьми, які практикують такі ритуали. Скажімо, більшість людей вірять, там, я не знаю, в Світовий банк, чи там, в, я не знаю, в монетарну систему, в пенсію, врешті-решт. І все це культи. Все це культи.
А чому, з чим це пов'язано?
Подивіться,
Чому ми так прив'язані до таких речей?
справа в тому, що людина не може дати якихось раціональних, раз і назавжди визначених в поняттєвому виразі якихось визначень стосовно самої себе, і тому вона змушена постійно перебувати в пошуку того, що є власне.
Тобто немає повноцінного усвідомлення всієї картини світу, і тому ці лакуни заповнюються,
Воно не може бути, та. Тоді б такий філософ, як Гегель, і інтерпретатори філософії Гегеля, вони вважали, що, скажімо, цей ключовий твір Гегеля «Філософія духу», він розповідає про те, як дух, і світовий дух, так, які він стадії проходить, стадії становлення, і досягає стадії абсолютного знання. І от деякі інтерпретатори, наприклад, Олександр Кожев, такий російського походження французький філософ, він говорить, що досягнувши рівня абсолютного знання, зникає сама людина. Все, як філателіст зібрав всі марки, далі нема куди рухатися. Все, приїхали. Тобто в такому сенсі ми опиняємося в ситуації, коли розповсюджені думки про кінець історії і про кінець людини як такої, бо закінчується людина.
якщо закінчиться історія.
А якщо немає людини, що далі за тим порогом буде?
Кінець світу.
Кінець світу, та? Чи можливо людство в якийсь спосіб трансформується? Яким буде це постлюдство? Це лишається питання.
Ну, якщо світ існує тільки в нашому сприйнятті, то коли зникаємо ми, автоматично зникає світ, який ми сприймаємо, який існує. Трошки в інший бік, безпосередньо до того, чим ви зараз займаєтесь, ну, наскільки мені відомо.